Старт святкуванню Дня міста дала урочиста сесія міської ради. До двісті тридцять шостої річниці його заснування чотирьом херсонцям присвоїли звання почесного громадянина, а також відзначили городян, які усіляко підтримують українських військових.
Урочиста сесія міської ради у переддень Дня міста зовсім не схожа на інші. Замість емоційних суперечок і образ – усмішки, привітання, квіти, марші і урочисте внесення прапорів державного і Херсона.
Я вітаю всіх присутніх в залі з днем народження нашого міста. Впевнений, що херсонці і надалі будуть робити все, щоб наш Херсон став ще кращим, по-справжньому європейським. Слава Херсону! Слава Україні!
Від імені голови обласної державної адміністрації херсонців привітав радник голови Андрій Гордієв. День міста він називає символом єднання різних поколінь.
День міста пов'язує людей різних професій, інтересів, переконань, всіх тих, чия праця допомагає рости і розвиватися нашому обласному центру. Це свято стало, єднань... стало символом єднання різних поколінь. І сьогодні ми згадуємо славних предків та радімо досягненням сучасників.
Серед досягнень, якими гордяться херсонці, успіхи наших земляків на міжнародних спортивних аренах. Їх здобувають олімпійські чемпіони з веслування Дмитро Міхай, Артем Морозов та Артем Верестюк.
Мы выходцы из этого города, воспитанники, нас воспитывали э, тренера, да, учителя, которые растили нас, и в итоге, то есть мы как бы отдаем належне.
Вже за традицією, саме на передсвятковій сесії вручають посвідчення почесним громадянам Херсона. Цього року до їх числа приєднались член спілки художників України Федір Загороднюк, суднобудівник Павло Суворов, ректор Херсонського національного технічного університету Юрій Бардачов та керівник лікарні імені Лучанського Людмила Ломако.
Мы должны иметь мирное и голубое небо над головой. Тогда будет вдохновение, тогда будут успехи, тогда будет счастье. Здоровья всем, благополучия. Пусть процветает наш Херсон. С днем рождения нашего любимого города!
Задля збереження миру трудяться численні херсонські волонтери. За вагомий внесок їх нагородили почесними грамотами міського голови. Серед тих, хто усіляко підтримують військових, що містяться на території нашої області, підприємці, юристи та нотаріуси. Серед них і наша колега, журналістка Аліна Савченко.
Херсон – найпатріотичніше місто. Тут найвідданіші, найвідкритіші люди, які ну, відносяться до усіх із щирим, щирою душею, з щирим серцем. Навіть коли до нас приїжджають гості з Західної України, вони кажуть, що такого духу патріотичного українського просто вони ще не бачили навіть у західних регіонах. Тому я вітаю Херсон, вітаю херсонців, бажаю їм миру, миру кожному дому. І я дуже люблю Херсон.
Невеличкий, але дуже затишний і домашній, так називають своє місто херсонці. Сьогодні Херсон дав прихисток двом з половиною тисячам переселенців з окупованого Криму та східних областей України. В його атмосферу закохуються, тут лишаються назавжди.
Херсон мой родной город, потому что мой отец родился здесь. Но была война, его отец погиб, и воспитали его грузины. И вырос потом он в Грузии, женился на грузинке. Ну и потом меня привез сюда, в Херсон. И когда я первый раз ступила на перрон, я сказала, это мой родной город. И я его очень люблю. Для меня Херсон – это все.
двісті тридцять шосту річницю Херсон відзначає у непростий час. На сході України тривають бойові дії, посилюють свою присутність російські війська на кордоні окупованого Криму із Херсонщиною. Заснований як форпост морської імперії, сьогодні Херсон знову може стати заслоном на шляху ворога. А тому відзначення дня народження міста потрібне задля підняття патріотичного духу, переконаний міський голова.
Я думаю, що це треба робити. Ви знаєте, не можна в такому стресі жити півроку або навіть більше, коли люди розуміють, що ви практично форпост. Як утворювалося наше місто як форпост, зараз ми також форпост. Як форпост був під час Другої світової війни, так і сьогодні Херсон стоїть на кордоні, на кордоні з російськими окупантами. Тому, я думаю, свято все ж таки потрібно.